Книга Буття, розділ п'ятий. Книга родоводу Адама, коли створив Бог людину. Він за образом Божим створив її, чоловіком і жінкою створив їх, і поблагословив їх. Того дня, коли створив їх, Бог дав їм ім'я людина. Коли Адам прожив сто тридцять років, він породив сина за своєю подобою і за своїм образом, назвавши його Сиф. Було ж віку Адама, після того, як породив він Сифа, вісімсот років. Породив він синів та дочок. Всіх днів Адама, які він прожив, було дев'ятсот тридцять років, і він помер. Коли Сиф прожив сто п'ять років, він породив Еноша. Після того, як Сиф породив Еноша, він прожив вісімсот сім років, породивши синів та дочок. А всього віку Сифа було дев'ятсот дванадцять років, і він помер. Енош прожив дев'яносто років, і породив він Кенана. Після того, як породив Енош Кенана, він прожив вісімсот п'ятдесят років і породив інших синів та дочок. А всіх днів Еноша було дев'ятсот п'ять років, і він помер. Коли Кенан прожив сімдесят років, він породив Магалалела. Після народження Магалалела Кенан жив ще вісімсот сорок років і породив синів та дочок. А всього віку Кенана було дев'ятсот десять років, і він помер. Магалалелу було шістдесят п'ять років, коли він породив Яреда. Прожив Магалалел після того, як породив Яреда, вісімсот тридцять років і породив синів та дочок. А всіх днів Магалалела було вісімсот дев'яносто п'ять років, і він помер. Коли Яредові виповнилось сто шістдесят два роки, він породив Еноха. Після того, як Яред породив Еноха, він прожив ще вісімсот років і породив синів та дочок. Всього віку Яреда було дев'ятсот шістдесят два роки, і він помер. Енохові було шістдесят п'ять років, коли він породив Метусала. Породивши Метусала, Енох ходив з Богом триста років і породив синів та дочок. Усього прожив Енох триста шістдесят п'ять років. Енох ходив з Богом, і не стало його, бо забрав його Бог. Як Метусал прожив сто вісімдесят сім років, він породив Ламеха. І прожив Метусал після того, як породив Ламеха, сімсот вісімдесят два роки і породив синів та дочок.
А всього віку Матусала було дев'ятсот шістдесят дев'ять років, і він помер. Проживши сто вісімдесят два роки, Ламех породив сина і дав йому ім'я Ной, кажучи: він дасть розраду в наших справах, у праці наших рук на землі, яку Господь прокляв. Після того, як Ламех породив Ноя, він прожив п'ятсот дев'яносто п'ять років і породив синів та дочок. Всього віку Ламеха було сімсот сімдесят сім років, і він помер. Було Ною п'ятсот років, коли він породив Сима, Хама та Яфета.